Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо наш традиційний щотижневий прогноз, розклад для України. І сьогодні будемо дивитись період з двадцять четвертого лютого до другого березня, якщо все правильно рахую. Понеділок у нас двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, перше, друге. Яким буде цей тиждень? Що важливого нам принесе? Які події, які загрози, які небезпеки зараз будемо довідуватись. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, хто ще не підписався на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть. Також поширюйте відео, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі. Багато в нас зараз подій різних всяких. Стараюсь швидко та оперативно також робити щотижневі, щоденні, перепрошую, розклади прогнозування. До речі, з приводу двадцять четвертого числа, що може відбутися, бо це буде третя річниця з моменту повномасштабного вторгнення, в мене є окреме відео. Також є прогноз по регіонах та гарячих точках України на лютий двадцять п'ятого року. Ще він актуальний. В коментарях під цим відео я прикріплю посилання, де зможете зайти і подивитися. Отже, загальна характеристика тижня. Ми є світ. Чудове об'єднання і поєднання. І взагалі це активізація світу по-новому з приводу України. Минулого тижня, коли я робив даний прогноз, я назвав ще таку якби підтему, під назву, правильніше сказати, що Європа заговорить по-новому. А тут же така карта, що вже і світ заговорить по-новому. Я розумію, що буде щось важливе вкотре відбуватись на рівні Америки. Може, нарешті своє слово скаже Китай, ще інші важливі країни. Ну, щось відбуватиметься однозначно, там Великобританія та сама, що є важливе для нас. О, тут карта сама випала. Ну, така, ви знаєте, пора цій карті активізувати зараз максимально. Це туз пентаклів. Тут написано «Природа є Бог», про що, власне, мова. Туз пентаклів – це про договір, укладення, підписання, домовленість. Ця карта дуже активно себе проявила, коли ми робили прогноз тисячний день з моменту повномасштабного вторгнення. І ось вона є, завершальний тиждень лютого, початок березня у нас. І знову ця карта з'являється. І також з'являється Нагадується, вірніше сказати, прогнозування і таке от передбачення в одній з енергопрактик. На зміні сезонів чекайте також перемін. І коли вогонь здолає лід, тоді теж буде перемога. Тут, бачите, перехід зараз відбувається з зими до весни. І знову з'являється ця карта. Туз пентаклів – це ще теж такий, ще раз кажу, козир в рукаві важливий, або якась неочікувана радість, яка для України, для кожного з нас відбудеться і допоможе наблизити завершення війни. Ще одна карта. Сьогодні карти самі випадають з колод. Аркан сили. Ще один позитивний аркан, який говорить, що борітеся і поборете. Карта боротьби, яка дає результат. Число в нас дев'ять. <clears throat> Що би там ворог не планував, поборемо. Ой, не пере... зараз перемішаю. Ну, тут випало сім кубків. Відкриття правди про диявола. Що це означає? Це означає, що загроза ще є, але оце от про оце викриття, разоблачення. Видимо, і в Росії голови якісь полетять, бо ж до а, третьої річниці теж вони своїх, що вони там хотіли, глобально результатів не здобули. Також якесь викриття в нас, отих всяких чортів, хто працює на Росію. І також ще прояв, ще раз кажу, США і якихось таких от пакосників, яких треба забрати, щоб далі продовжувався рух до завершення війни. Понеділок, двадцять четверте число. Але загроза ще є, наголошую. Навіть ми проговорювали буквально ось в п'ятницю, це було двадцять перше число, з восьмим каналом у мене щотижневі ефіри, проговорювали саме тему загроз найближчих. Тому загроза ще є. Війна офіційно ще не припинилась. Ворог ще, звичайно, може і обстрілювати, і масовані атаки робити, і загроза терактів є, і так далі. Це, на жаль, нікуди не пропало. Але мова йде про перспективу все рівно. І динаміку, і тенденцію вирішення, завершення війни. Ой, слухайте, понеділок, щось дуже така важлива карта майстра. Це або про дуже такі заяви гучні, зустрічі важливі, або ж в Україні з'явиться черговий важливий покровитель. А думаю, це може бути два в одному якраз в даній ситуації.
Карта майстра, ну, найголовніша карта колоди. І все-таки, коли вже повністю відбувається отак, якби повних три роки з моменту повномасштабного вторгнення, повних три роки гарячої фази війни, далі якби по енергії має відбуватися стабілізація. Так, спокою, як я вже колись сказав, у двадцять другому році, може не бути і ще з двадцять п'ятого до двадцять сьомого, бо я казав, що активна стадія війни триватиме від одного до трьох років, а спокою може не бути і до двадцять сьомого року. Попередні ще прогнозування, які були, прийшла підказка, що перемога мала би бути така якби остаточна в двадцять шостому році. Але нам важливо зараз припинення гарячої стадії дій бойових, це все-таки, я наголошую, ще далі залишається можливим саме в період, ну от, от оцей от весняний період. Так, далі у нас дев'ятка пентаклів, сезон врожаю. Хороша карта теж, якби. І я наголошую, щоб мої слова зараз не переплутували, що я сказав, що зараз має все припинитися. Я сказав, можливо. Як воно буде реалізовано на рівні фізики, це не від мене, не від карт залежить. Не плутайте, будь ласка, мої слова, як дуже часто це дехто любить робити. Але ми працюємо над тим, щоб ця можливість максимально реалізувалася. Завершення, четвірка жезлів, результат. І поміркованість. В будь-якому випадку, понеділок, двадцять четверте число, і тоді робив розклад, теж там деталізовано, кому цікаво, подивіться, має відбутися якась важлива, значима подія для України, просто дуже і дуже значима. Навіть, можливо, такого, ну, масштабу от глобального, всесвітнього, що приведе до завершення війни в Україні. Тобто, добились те, чого хотіли, те, чого ми всі так прагнемо. І взагалі цей період двадцяте двадцять четверте теж значимий для цих подій. Цікаво, цікаво. По загрозах теж цей день може бути загрозливий, я цього абсолютно не заперечую, але і в плані важливості подій ці події будуть. Вже мені цікаво, чи то буде на славно явному рівні, чи все-таки поки що будуть замовчувати деякі оці події. Далі у нас вівторок зцілення. Зціленням України може бути одне. Забирається геть вся чорнота. Туз кубків, у нас сьогодні прямо тузи. Почуття є Бог, там природа є Бог, має бути в єдності з божественним началом, з природою, випромінювати енергію світла, добра, любові. Бо тільки так нечисть здолаємо. Любов, двійка кубків.
Тут по картах зараз відбувається чесно така хороша магія і дива. І дев'ятка пентаклів, прибутку. Другий день і дуже сильні, хороші аркани. Дав би Бог, щоб ці всі позитивні аркани максимально реалізувалися. Тому що рука, яка дає те, що нам потрібно для зцілення. Бачите, як відбувається по розкладу. І це дуже важливо. Дивимось далі. Середа. Прориву карта. Прорив, який дасть можливість отих всіх змій і гадів побороти, щоб не зазнати поразки. День небезпечний, до речі, по енергії. Ще е, певні прориви по нашій території можливі, просування ворога. Але і для нас можливість ще запобігти гіршим сценаріям майбутнього в правильному об'єднанні, в правильній роботі. Ну і знову ж таки середа, загроза мас- мас- масованих всяких атак на присутня. Це в нас двадцять шосте. Ну, двадцять шосте, двадцять сьоме, шість, вісьмірка. І тут імператриця. З однієї сторони, це про народження теж важливих кооперацій, співпраць і домовленостей. З іншої сторони, день загрозливий, ще раз скажу, для всієї України, для мирних жителів, населення, дітей, жінок, якихось таких ем, будівель, ну, типу, як от там, чи навчальні заклади, чи лікарні, чи щось таке, як от, що пов'язано з такими цивільною інфраструктурою, так? Або навіть як великі торгові центри. Ну, в будь-якому випадку будьте в цей день максимально уважні, обережні, особливо в тих регіонах, де найбільше є загроз і де найчастіше обстріли. Хай гірше відводиться, але попередження є. Четвер. Тут карта така: заморозка, розморозка, тріумф, перемога, перемир'я, знов про перемир'я, укладення планів, договорів. Що дотиснуть наші, дай Бог, тих всяких недоброжелателів, які не хочуть брати до уваги потреби і запити України. Нічого. Все може змінюватись. І рицар мечів. Будьте готові теж захищати, захищати свою думку, свою позицію, матеріалізацію ідей. По енергії теж день є, я би сказав, небезпечним, але в контексті, що для України, так якби приходить і відбувається в світовому форматі, бо дуже багато подій, які відбуватимуться саме в світовому форматі протягом тижня, плюс для України, що веде до тріумфу.
Так, це якраз двадцять сьоме число, це дев'ятка. двадцять восьме. Проекції карта. Може би десь ще відбувся обмін, обмін полоненими. Королева жезлів, покровителька. Ініціатива, рух. Ой. От і знову, що з цього тижня мені ця вісімка. двадцять шосте це вісім в сумі. Дев'ятка, це я ще говорив на початку місяця. двадцять сім в сумі дев'ятку дає. І двадцять восьме, знову якби вісьмірка, два вісім. В сумі дає десять. Про нулі теж говорив на початку місяця, карта краху. Ну, щось прямо це по небезпеці, я би сказав, другий такий день. Перший середа, другий п'ятниця. І тут карта покровительства. Чим більше в нас покровительства, чим більше за нас виступають, тим більше нечисть злиться, казиться, бо так не виходить, як вони би хотіли. Вже там розказують, що багато ресурсів саме на територіях окупованих. Ну то хай от Америка виганяє все те гадство з окупованих територій, повертається територію України, і хай укладають нормальну, адекватну угоду про корисні копалини, і хай роблять співпрацю. В чому питання? От вихід з ситуації, виганяйте тих гадів. Ну, день небезпечний. І наповнений ще важливими зустрічами та заявами в тому числі. Прям королева і король Пентаклів – це такі дуже важливі заяви, які будуть лунати в цей день, звернути на них увагу. Субота. Пливемо за течією. Такий екзистенційний криз, шукаємо нові варіанти до перемін, новий шлях. До перемін, новий шлях, нові можливості, нові дороги. Така перехідна карта, я би сказав. Перед тим щось важливе приймуть, розголосять, тут якби очікування, але до перемін. До перемін, які відкривають нові можливості. Неділя. Інтенсивний рух, вже з того всього, що очікувалось. Натхнений бажанням. А знову ж таки, про рух, про інтенсивність. Тут та сама карта, яка повторюється вже втретє. Ого, це магія містика. Ну і паж мечів. Сильні в обороні, сильні в позиції, сильні до відстоювання своїх прав і до перемоги. Ну такий тиждень. Різний всякий. Подекуди дуже гострий. Я би сказав, аж занадто такий провокаційний, але з дуже багатьма подіями, які для України, дай Бог, таки в плюс в фінальному результаті. В кого які відчуття, передчуття, пишіть в коментарях. Я вже всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе і почуємось з вами в нових ефірах та прогнозуваннях. Продовжуємо наш рух до перемоги.